Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Відчуття голоду контролюється у нашому організмі у залежності від викиду у кров певних гормонів. Зазвичай до ночі воно йде на спад та повністю зникає. Ніч – не найкращий час для вживання їжі, за думкою природи принаймні. Однак буває так, що ми можемо прокидатися від бажання перекусити або навіть смачно та ситно попоїсти серед ночі. Чому так трапляється та коли це може бути проблемою? Сьогодні будемо розбиратися. Серед найголовніших та найпростіших причин, що спонукають нас прокидатися у пошуках смачних наїдків, наступні. По-перше, це нестача калорій протягом дня, відмова від вечері, інтервальні голодування або жорсткі дієти. Це також порушення сну, від його нестачі до нічних жахіть. Зміна режиму роботи, наприклад, робота у нічний час. А також високий рівень тривоги, яка здатна перервати ваш сон та відправити у подорож на кухню. Поки ви будете шукати їжу та вживати її, не так багато місця залишиться для тривожних роздумів. Таким чином, ми допомагаємо собі впоратися зі стресом або витримати складні умови життя та роботи. Про проблеми говоримо тоді, коли такі нічні відвідини холодильника відбуваються мінімум два рази на тиждень. Тоді мова йде про так званий синдром нічного перекусу або синдром нічної їжі, англійською Night Eating Syndrome. Його характеристиками, окрім пробудження серед ночі для того, щоб попоїсти, є також наступні: відсутність апетиту у першій половині дня, проблеми з настроєм, часто погіршення настрою надвечір, а також складності з засипанням і неможливість заснути без ситної вечері. Вважається, що найчастіше синдром характерний для жінок, що перебувають у стані хронічного стресу. Що ж робити у такому випадку? Зверніться до лікаря та перевірте стан вашого здоров'я. І в першу чергу роботу ендокринної системи, яка відповідає за голод, ритми вживання їжі та насиченість нею. Зробіть нотатник нападів нічного перекусу. У які саме дні це відбувається, які події передують цьому, про що ви думаєте під час нічної їжі. Зрозуміти причини – це перший крок до того, щоб їх усунути.
Обов'язково проаналізуйте свої харчові звички. Можливо, початок розвитку синдрому нічних перекусів співпав з жорсткою дієтою, зміною розкладу на роботі або неможливістю повноцінно харчуватися. У будь-якому разі будьте поблажливі до себе. Вранішні напади на самого себе та провокації почуття провини не допоможуть. Замість цього заздалегідь приготуйте корисний нічний перекус про всяк випадок. Обов'язково з повагою та любов'ю до себе та свого тіла. Якщо самостійно розібратися не вдається, зверніться до психотерапевта. Адже проблема, що на перший погляд може здаватися незначною, насправді може приховувати багато чого, що потребує допомоги. Тривога, порушення сну, незадоволеність життям. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.